Останні дні нам показали, як насправді підступно може діяти ворог. Оці удари по ТЕС, знеструмлення багатьох регіонів або ж часткове знеструмлення і постійні попередження вже кілька місяців про те, що це буде найважчий опалювальний сезон. Я думаю, точно змусили вас замислитися, як до цього підготуватися. Поради будемо чути від гостя на відеозв'язку. З нами на зв'язку аналітик ресурсно-аналітичного центру «Суспільство та довкілля» Андрій Андрусевич. Пане Андрію, вітаю вас в нашому етері. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, хто замислився тільки зараз, фактично на дворі середина вересня, чи не запізно, пане Андрію?
Ні, не запізно. Кожен має скласти для себе свій план дій. Це як план евакуації.
Угу.
Він для кожного є свій, в залежності від обставин, де людина живе, яка сім'я, який рівень доходу, яка загроза і так далі.
План дій, зрозуміло, що він може бути в кожного свій, але якщо говорити про ось задоволення таких базових потреб і те, що має бути необхідно в кожній квартирі, домівці і в кожній родині, що це має бути?
<clears throat> Дивіться, кожен має подумати про план, скажімо так, на різні сценарії. Сценарій перший – надзвичайна ситуація, яка триватиме кілька днів. І, скажімо, якась довготривала проблема. Тобто, коли чогось не буде, місяць, два, три. Так? Друге, треба розуміти, що сценарії можуть бути різні. Перше, нічого нема. Друге, чогось нема. Наприклад, води тільки нема, чи там електроенергії тільки нема і так далі. Рівень підготовки має бути, ну, на мою думку, на двох рівнях, як мінімум, кожен має подумати. Для себе, своєї сім'ї, своєї родини. І другий на рівні, якщо це людина живе в місті, в багатоквартирному будинку або в селі, навіть приватному будинку, на рівні, скажімо так, найближчої громади. Якщо це багатоквартирний будинок, що ми можемо зробити як мешканці багатоквартирного будинку? Бо є речі, які можна зробити разом, але має бути індивідуальний план. В моєму плані, який я всім рекомендую, треба виходити з того, що які є базові потреби. І першою базовою потребою в цих ситуаціях є вода. Тому кожен повинен мати, по-перше, запас питної води хоча б на 2-3 доби. Тому що очевидно, що влада зорганізує пізніше довіз води, там і можна буде вийти набрати. Але перші 2-3 доби може не бути нічого. Так? Тому треба мати запас питної води. Друге, треба мати запас технічної води. Вибачте, в туалет, помити посуду і так далі. Всім нам це потрібно. І приготуватися до цього є нескладно. Тобто набрати десь води, підготувати там бутлі, наприклад, старі 5-літрові для питної води, чи в ванні тримати воду для технічних потреб, хто має бюджет і можливості бак встановити на воду і так далі. Друге питання, звичайно, якщо це будуть <clears throat> морози, то стоїть питання тепла і приготування їжі.
Що може зробити людина, яка живе, ну, повторюю, залежить від того, де людина живе. Якщо ми говоримо про квартиру, це надзвичайно складно. Люди можуть, ну, на мою думку, це найскладніша ситуація, бо в селі можна там на дровах щось приготувати, обігріти хату на дровах. Це ну, проживання в селі або можливість виїхати в село і там перечекати. Це, ну, створює більше можливостей, ну, щоб приготуватися до такої ситуації. Але якщо ми говоримо про мешканців міст, багатоквартирних будинків, тут опції, скажімо так, сильно звужуються. Для тепла, моя думка, треба мати якийсь альтернативний джерело підігріву хоча б одної кімнати. Це є не великий, не дуже потужний електрообігрівач, наприклад, там 1,5 кВт. Тому що обігріти кожну кімнату не вийде. Якщо кожен в будинку поставить обігрівачі в кожну кімнату, будинок виб'є від постачання електроенергії, навіть якщо вона буде, я маю на увазі, навіть в сьогоднішніх умовах, от сьогодні. Друге – приготування їжі. Тут поради залежать від того, на який бюджет люди готові, яка сім'я, чи це одна людина, чи це багато людей. Моя рекомендація така. Принаймні купити, ну не знаю, 10 пачок сухого спирту, і будь-яка людина може приготувати тоді їжу на звичайній газовій плиті, тобто поставити на комфорку сухий спирт і там скип'ятити воду, чи зварити макарони, чи зварити картоплю. Це можна зробити дуже легко. Довго так не протягнеш, але там 3-4 дні так запросто можна протягнути на тих кількох пачках сухого спирту, який не є зовсім недорогий, скільки та пачка зараз коштує, гривень 50, напевно. Більш ефективно, як на мене, це купити туристичну газову плиту і до неї кілька балонів на той період часу, який ви очікуєте, що, ну, ви готові триматися в таких умовах. Така плита теж не є дуже дорога, вона коштує там до 1000 гривень, але вона представляє собою як невеличка, тобто вона має куди поставити можна будь-яку кастрюлю чи пательню. Балонів вам вистачить одного балону на два приготування так їжі, скажімо, там вранці і ввечері, так? Але ці балони можна зберігати вдома, вони є безпечні. Я застерігаю людей не купувати великі балони в багатоквартирних будинках, їх не можна тримати, там на 25 літрів чи більше, ну, з пожежею, скажімо так, з вибухонебезпечної точки зору. Щодо опалення, скоріш за все, нас очікує, ну, зима, коли опалення буде на не дуже високому рівні. Тому ті електрообігрівачі, про які я говорив, там, ну, простенький, не дуже, повторюю, потужний, який би дозволив підігріти до притомного, скажімо так, прийнятного рівня одну кімнату принаймні, вони знадобляться і в ситуації, якщо не буде центрального опалення. Так? Тобто можна принаймні одну кімнату собі підігріти. Варіант повного апокаліпсису, коли нічого нема, газу нема, центрального опалення нема, електроенергії нема. Він є, ну, дуже складний для вирішення в умовах квартири.
Я наразі бачу тільки одне рішення цьому – це так звані біокаміни. Це невеличкі пристрої, вони бувають різні за розміром, які працюють на біоетанолі, на спирті. Під час згоряння спирту не виділяється, в принципі не може виділятися чадного газу, виділяється тільки пара і невелика кількість вуглекислого газу, який і так присутній, ну, в атмосфері, і там провітрювання кожних там 1,5-2 години знімає будь-які проблеми. Він не потребує витяжки, димоходу чи ще щось такого. І, ну, якби, якщо ваш бюджет дозволяє, то в межах там, ну, від 7 і далі тисяч ви можете купити, ну, гарний прилад, скажімо так, запастись тим спиртом, і це дозволить вам в умовах повного апокаліпсису, ну, принаймні в одній кімнаті всім проживати, ну, там, в прийнятних, скажімо так, по теплу я маю на увазі, умовах. Останнє, що хочу, ну, у вас, напевно, ще є запитання. Останнє, що, ну, якби в вступній такій частині сказати, що я застерігаю людей, я недавно про це почув, ну, в приватній розмові, не піддаватися, скажімо так, власним упередженням чи міфам про те, що у нас і так тепло в будинку, у нас будинок вже утеплений, ми можемо навіть деколи батареї не включати. Це є чистий міф. Якщо люди живуть в сучасному або модернізованому утепленому багатоквартирному будинку, і в них в квартирі тепло, навіть при дуже скручених, скажімо так, батареях, це означає, що їх гріють сусіди. Коли в будинку не буде опалення як такого, всі замерзнуть. Тому оцей міф, а я його недавно почув, що у нас будинок в лапках теплий, тобто навіть без опалення в нас все буде добре, це повний міф. При температурі назовні там навіть плюс 5, вдома ви отримуєте там, ну, плюс 7, добре? Там плюс, тому що інших джерел тепла немає, ніж ваше тіло і джерело, яке, якщо воно у вас є, там для приготування їжі. Іншого просто немає джерела тепла. І рано чи пізно температура, ну, майже зрівноважиться, я скажу так. Оцей міф, я дуже закликаю людей не, ну, переглянути ці, скажімо так, якщо в них є такий погляд. Ну і, вибачте, останнє ще скажу, на рівні громади багато що можна зробити. На рівні навіть будинку можна багато що зробити. Це дуже залежить від вашого будинку. Наприклад, якщо це багатоквартирний будинок, в якому встановлений там сучасний тепловий пункт, він потребує небагато, але потребує електроенергії для функціонування. І якщо будуть там віялові, наприклад, відключення, так, то треба в громаді подбати про те, щоб ваш тепловий пункт працював. Тобто, наприклад, купити генератор один на будинок. Він не буде давати електроенергію людям, але він дозволить працювати там підкачці води, якщо вона є в будинку холодної, і працювати самому тепловому пункту, бо вони дуже модні останнім часом, і багато хто повстановлювали так звані індивідуальні теплові пункти, але вони потребують невеликої ну, потужність електроенергії, там 3 кВт, там 2,5 кВт. Такий генератор не є дико дорогий для будинку, там в межах, не знаю, 17 тисяч, там, може 15 тисяч гривень, ну нехай 20 разом з усіма підключеннями, да? Але для великого багатоквартирного будинку це не складна інвестиція, да? Але це забезпечить принаймні роботу повноцінного опалення і підігріву гарячої води в умовах планованих відключень від електроенергії, наприклад. Далі, ну, питайтеся, якщо я можу детальніше по якимось етапам пройти.
Пане Андрію, чи потрібно додати до цього списку, до прикладу, павербанки або якісь акумулятори, щоб ти міг залишатися постійно на зв'язку?
Дивіться, все залежить від того, який спосіб життя веде людина. Умовно, є, давайте кілька сценаріїв, ну, варіантів. Це сім'я пенсіонерів. Їм потрібен ліхтарик потужний, який можна заряджати. Бажано з невеликою сонячною панелью. Але якщо навіть її нема, там за умовно, я не знаю, за 300-400 гривень можна купити доволі потужний ліхтарик домашній, який дозволить мати світло багато годин, 5, 6, 7 годин, для того, щоб приготувати їсти, поїсти, не знаю, почитати. Багато з них навіть мають монтовані радіоприймачі, щоб можна було новини послухати і так далі. Якщо це люди, які ведуть більш активний спосіб життя, робочий, наприклад, працюють вдома, да, і так далі. Так, їм однозначно є рекомендація мати кілька потужних павербенків від 10 тисяч і далі міліампер годин. І бажано мати якусь сонячну панель. Ну, якщо це людина, яка активно планує працювати, то від 15 Вт і далі, тому що, ну, взимку буде, скоріш за все, похмуро, сонця не так багато, сонячний день короткий, і вони будуть працювати там на третину своєї потужності. Ну, ось такі, так, павербанки потрібні, але, повторюю, залежить від того, який спосіб життя ведуть люди і на які потреби вони планують. Те, що ви не купимо ми, ну, є павербанки дуже великі, на які можуть працювати там добу і забезпечувати вам там умовно холодильник, навіть там пральну машину. Але вони, ну, дуже дорогі, добре. Я навіть не хочу цього зараз обговорювати, бо це є складна інвестиція. Вона, можливо, колись повернеться, якщо, наприклад, його заряджати там вночі і мати трьохзонний або двохзонний лічильник електроенергії, він недорогий, і його встановлюють одразу обленерго, то можна вночі заряджати, ну, умовно, в два рази дешевше, так, електроенергії, і вдень ним користуватися. Вони дуже потужні. Є промислові такі, ну, що можна купити, але це дуже великі гроші, там по кілька тисяч доларів, ну, напевно, від 7 і далі тисяч доларів. Це дороге рішення. Ми ж зараз обговорюємо такі рішення, які є бюджетно прийнятні, правильно? І які не вимагатимуть від людей там мільйонних інвестицій. Так само, от, ну, багатоквартирний будинок теоретично може встановити там невелику пелетну як сказати, котел для підігріву там, опалення води. Ну, але, наприклад, я не знаю, там будинок на 3 тисячі там, приблизно квадратних, 3,5 тисячі квадратних метрів сумарно. Це треба буде десь не менше, там, не знаю, 350 кВт потужності. Це велика установка, вона дорога. Я переконаний, що в підготовці отак сьогодні до зими це неправильно. Але, наприклад, якщо громада готова утеплити будинок, можна зробити. Можна утеплити. Є рішення, до речі, я забув сказати, є рішення дуже прості для будинків багатоквартирних, які, на перший погляд, ну, мало що дають, а насправді вони дуже ефективні. Це утеплення вікон в під'їзді, це забезпечення роботи других дверей в під'їзді. Всі ми знаємо, що в під'їзді чомусь ніби, да, є дві, як правило, ну, за нормами, дві пари дверей встановлюються вхідних, тому що це забезпечує зберігання тепла. І ось ця друга пара дверей, якщо вона працює, і якщо вхідні двері нормально, ну, прилягають, скажімо так, це забезпечує, ну, багато, ну, не знаю, там, 7-10% збереження тепла в будинку, буквально ось ці методи. І це можна зробити, не так складно пройтися і позаклеювати вікна в під'їзді, переконатися, що вхідні двері нормально функціонують, і що другі двері, які створюють оцей, ну, як би сказати, буфер для виходу теплого повітря, що вони також функціонують. Це дуже прості рішення, і громада, як на мене, будь-яка громада може це зробити хоч сьогодні.
Те, що зараз ще користується попитом, принаймні в соцмережах люди активно обговорюють, це, до прикладу, постільна білизна, яка там включається в розетку і має підігрів. Наскільки це ефективно?
Ну, дивіться, в умовах, якщо це буде електропостачання, то, звичайно, навіть звичайна грілка є, ну, буде ефективною. Це безумовно, і теплі речі купити, там, не знаю, шкарпетки в'язані там, і так далі. Ці грілки, вони дуже мало беруть потужності, це правило, там 50 Вт, 100 Вт, ну, для порівняння праска це, як правило, 2000 Вт, ну, щоб так би ми уявляли собі, да, категорії. Тобто це недорого в експлуатації, і вони десь дійсно, там, ну, умовно, люди лягають спати, вони можуть собі ту грілку покласти, це не створює значного навантаження на електромережі. Вважаю, що якщо центральне, наприклад, опалення буде, ну, скажімо так, в півсили працювати, то, звичайно, такі рішення є корисними. І вони, повторюю, недорогі і ефективні.
Ну, власне, от зараз важливі поради із ваших уст лунають, але, наскільки я розумію, далеко не всі українці знають, що їм зараз потрібно самостійно готуватись до опалювального сезону, тому що звикли, що завжди все було добре, і цю зиму якось перезимуємо, переживемо. На ваш погляд, наскільки зараз, можливо, на рівні держави мають бути чи бюлетні, чи це має бути інформаційна кампанія, аби кожен українець зрозумів зараз важливість підготовки?
Дивіться, з моєї точки зору, така кампанія вже йде, і вона дуже правильна. Ну, наприклад, там в тому місці, де я проживаю, це місто Львів, у нас збиралися ЖЕКи, ОСББ всі, і людей інформували про те, що треба готуватися до тяжкої зими. По-перше, до зими, де можливі недопостачання тепла, періодичні відключення або навіть періодичні включення тільки електроенергії в місті, або й навіть тотальний, ну, умовно, колапс, я маю на увазі, коли нічого немає, якщо буде, ну, російські війська будуть цілеспрямовано руйнувати там критичну інфраструктуру. Тому така кампанія йде, і вона правильна. Але я ще раз, ну, закликаю людей. Кожен має для себе мати план. В цьому плані є, що я можу зробити і що може зробити моя найближча громада. Не треба писати до влади, робити там, не знаю, закликів і петицій. Зараз стоїть питання, що кожен може зробити на своєму рівні. І кожен може це зробити сьогодні на двох рівнях. Моя сім'я, ну, моє житло, і моя найближча громада. І треба мати цей план. Почати вода, тепло, приготування їжі, а далі все решта. Тому що все решта йде далі. Якщо ви не маєте що пити, вам все решта не має значення. Ну, тобто є якась пріоритетність. Якщо людям важлива електроенергія для роботи, наприклад, вони мають підготуватися. Якщо це їм не критично, то людям достатньо мати, не знаю, там запас свічок, сухого спирту, якщо готові трошки більше, там газову, як я сказав, туристичну плитку купити з балонами. Ті балони недорогі, я не знаю, там 100, може 10, 120 гривень коштує балон. Але на випадок, якщо, ну, треба, так, ну, тобто критична ситуація, це не є така вже там, ну, як сказати, космічна інвестиція, але кожен повинен скласти план, зрозуміти, звідки в мене тепло, яка може бути альтернатива. Не працюють батареї, я хоча б одну кімнату нагрію електрокалорифером, так як ми кажемо, ну, обігрівачем. Якщо не буде ні того, ні того, я куплю, я не знаю, буду на сухому спирту нагрівати воду і в грілки наливати і буду так грітися. Тобто кожен для себе має скласти план, залежить від бюджету, від того, де він живе. Не думаю, що там всі мають готуватися до якихось таких ситуацій, як Маріуполь, наприклад, да? Бо ж не вся Україна буде в зоні бойових дій. Але те, що треба бути готовим до надзвичайно складних, критичних ситуацій, які можуть тривати, ну, певний доволі тривалий час, так, треба до цього бути, ну, і психологічно готовим, і хоча б на ті перші там тиждень, да, щоб зрозуміти, влада може щось зробити чи ні. І далі вже щось вирішувати. Але купувати електрогенератори в квартири – це маячня, тому що вони дуже шумні, їх треба тримати на відкритому просторі, в квартирі не можна. Я для прикладу кажу. Тобто це є неадекватне рішення, наприклад, для багатоквартирного будинку. Але в селі, звичайно, що люди, ну, бажано мати електрогенератор, який би базові.
Пане, а ви от говорили про те, що це не космічні суми, так, підготовки. А чи ви намагалися підраховувати, можливо, якою сумою можна мінімально обмежитися для родини в такій підготовці?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про, давайте, село, то люди, як правило, і так готуються до зими, дрова мають і так далі. Я це не хочу рахувати. Їм необхідно мати, розуміти, де вони будуть брати воду, тобто, чи це буде криниця є, нема, чи це в них центральне постачання, є ж села з водопостачанням. Можливо, бак купити, він не такий там дорогий, там, може, 1,5-2 тисячі гривень. І генератор потрібен, так. Але він дорогий, повторюю, ну, то буде тисяч там 15-20 для того, щоб забезпечити базові потреби, плюс бензин, тобто експлуатація також там, не знаю, 0 літра в годину, це 55 гривень приблизно зараз, чи 50. Це, ну, треба усвідомлювати ці масштаби, скажімо так, операційних, ну, коштів, так. А що стосується квартири, як на мене, електрообігрівач, павербанк, сухий спирт, газова там переносна портативна плитка з балонами, все це може вкластися, ну, приблизно, там, не знаю, в 5-6 тисяч гривень. Така підготовка. Ну, те, що вона дуже дешева, ну, я повторюю, сухий спирт там, ну, не знаю, за 300-400 гривень ви собі запас зробите, а далі вже починається більше. Щодо опалення, повторюю, біокамін, це, як на мене, напевно, єдине рішення в квартирі. І в залежності від того, яку кімнату ви хочете обігріти, його ціна буде там, ну, я би сказав так, від 7 тисяч гривень. Ну, можливо, якийсь дуже простий, там буде 5 тисяч, ну, маю на увазі, що він візуально не буде гарний, але йому для тепла немає значення його візуальний вигляд. Ну, нехай від 5 тисяч гривень і далі. Плюс спирт, який коштує на сьогоднішній день порядка, там, не знаю, 85 гривень за літр. Якщо ви не запасетеся там хоча б 20 літрів, тобто це вам коштуватиме десь до 2 тисяч гривень, тобто плюс 7-10 тисяч гривень опалення, як дуже запасний варіант, якщо люди дійсно переживають. Обігрівач там буде тисячі дві коштувати, ну, газова плита з тими балонами десь до 1,5 тисячі. І щось дуже простіше, тому що навіть звичайний той же сухий спирт, де ви готуєте, чи свічки, вони також є джерелом тепла взимку. Ну, повторюю, дуже залежить від сім'ї, від бюджету. Інколи, пробачте, простіше там переїхати кудись тимчасово до родичів, там, не знаю, Закарпаття, ніж робити всі ці приготування. Але це теж пункт плану. Треба мати план цей наперед.
Так, запасні варіанти обов'язково зараз треба прораховувати. І дякуємо, пане Андрію, що ви долучились до нашого етеру і надали зараз ці цінні поради нашим глядачам. Нагадаю, аналітик ресурсно-аналітичного центру «Суспільство та довкілля» Андрій Андрусевич був з нами на відеозв'язку.